Відбувся міжнародний форум «Івано-Франківська область. Надійний партнер». Уже вдруге українські підприємці та представники близько двадцяти країн світу під час панельних дискусій з'ясовували економічні перспективи Прикарпаття, готовність до співпраці з іноземними партнерами та поділилися власним досвідом у міжнародних проєктах. У цих напрямках навіть в умовах воєнного стану вдалося дещо просунутися вперед.
Нам вдалося дуже багато зробити у сфері охорони здоров'я, у підсиленні медичних закладів. Також наші донори допомогли нам протягом війни, і ця дальша співпраця посилюється, зробити ремонти в чотириста вісімдесяти комунальних закладах. Це мається на увазі інтернатні установи, геріатричні пансіонати. У нас на сьогоднішній день в області діє дев'ятнадцять реабілітаційних центрів, чотирнадцять з них стаціонарних. Вже наші фахівці проходять навчання за кордоном, в Японії. У нас підписаний меморандум з Японією.
На форум свою делегацію відрядили країни, які межують з Івано-Франківщиною, зокрема і Румунія. Транскордонна співпраця вже має багаторічну позитивну історію.
Зараз ми прийшли і в тому числі і з представниками бізнесу в різних сферах, так як я вам казав, з різних регіонів. І я думаю, що тут нам треба зосереджуватися, максималізувати ці наші можливості. Тут маємо, тут маємо і виробництво, якщо хочете, тут маємо і транспорт, тут маємо і е, е, оброба дерева, різні, різні галузі, десятки галузів, так як я вам казав, з цих регіонів. Якщо говоримо про повіти, які, з якими межуємо саме, кажімо, Марамуреш, то говоримо там про, е, наприклад, і в тому числі е, розробка доріг, е, розробка мостів, в тому числі. Тобто є десятки партнерів, які можуть сьогодні знайти своїх партнерів в Україні.
На Прикарпатті з початку року зареєстровано понад шість тисяч нових суб'єктів господарювання, що на дві тисячі більше, ніж торік. В області працюють п'ять індустріальних парків. За сприяння міжнародних партнерів споруджують міні-ГЕС, сонячні електростанції. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.